Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу продемонструвати вам, як зареєструватися на сайті LocalB. Для цього ми переходимо на сайт localtop.us. Далі переходимо в меню, натискаємо на кнопку Login. Тут переходимо на вкладку Register. В полі Username ми вписуємо свій username, full name. Ваш email. Ваш пароль. Ще раз повтор пароля. І після цього натискаємо на кнопку Register. Ви зареєструвалися, але вам потрібно перейти на ваш email та натиснути посилання з підтвердженням вашого аккаунту. Якщо ви вже маєте аккаунт на LocalB, переходимо на сайт у вкладку Add Businesses або Login, як зручніше. У вкладці Login вписуємо username або email. Вписуємо свій пароль. Натискаємо кнопку Login. Далі ми потрапили в наш особистий аккаунт, особистий кабінет, і звідси ми будемо додавати свій бізнес. Перша вкладка — це те, що нам потрібно, Add a Company. Тут у нас є важливі позиції, які треба заповнити обов'язково, вони помічені червоними зірочками. Але зайвим не буде, якщо ви додасте якомога більше інформації про ваш бізнес. Отже, почнемо. Спочатку ми заповнюємо вкладку Title, потім вкладку Опис. Нам потрібно мінімум 120, максимум 800 символів. Далі нам потрібно вибрати головне наше зображення. Далі ми можемо додати додаткові зображення до 5 штук. Рекомендовано вибирати відразу декілька, скільки ви хочете додати. Ось вони підвантажились. Далі нам потрібно вибрати нашу головну категорію. Наприклад, це буде IT. Далі нам потрібно вибрати підкатегорію. Наприклад, це буде Digital Marketing. Далі нам потрібно вибрати state, штат. Давайте оберемо з вами Каліфорнія. І вибрати місто, наприклад, Лос-Анджелес. Якщо вашого міста немає в списку, ви можете його ввести вручну. Тобто ми тут місто тоді не обираємо і вводимо його вручну в цьому полі.
Ваша адреса. Давайте ми візьмемо для прикладу нашу адресу. Тут без zip-коду, тому що zip-код у нас вводиться в полі знизу. Далі, телефонний номер. Далі, email, веб-сайт, Google Maps Link. В такому випадку краще, ось у нас є наша карта. Перейдемо на Maps. І ми можемо поділитися. Спочатку в цій вкладці ми копіюємо лінк ваш. Тобто ось Google Maps, Google Maps Link. Вставляємо ось сюди. А тут для кода iframe. Тобто нам потрібно перейти на ось цю вкладку і скопіювати ось це посилання. Так, далі ви можете вказати свій нікнейм Instagram, WhatsApp номер, посилання на Yelp, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Коли ви заповнили всі поля, ви натискаєте Add a Businesses. Коли ви додали свій бізнес до каталогу LocalB, він проходить модерацію. Після схвалення ви отримаєте email сповіщення про те, що ваш бізнес уже доданий на сайт. Ви можете перейти на сайт, на головну сторінку і, наприклад, у вкладці New Businesses побачити свій бізнес, який ви додали.